Параграф двадцять шість. Будова атмосфери. Коротко про головне. Де починається і закінчується атмосфера? Наша планета – великий магніт, тому атмосферу утримує біля її поверхні сила земного тяжіння. Повітряна оболонка обертається разом із Землею як єдине ціле. Зрозуміло, що нижньою межею атмосфери є тверда поверхня планети, тому повітряну оболонку можна порівняти з океаном, на дні якого ми живемо. Чим далі від поверхні планети, тим сила тяжіння менша, тому й частіше поверхня неоднакова на різних висотах близько три четвертих, три четвертої усієї маси. Атмосфера зосереджується в нижніх десяти кілометрах над землею, але повітря існує і вище, хоч і дуже ра-, хоч і дуже розріджене. За різними даними, верхня межа атмосфери знаходиться на висоті від двох тисяч кілометрів до трьох тисяч кілометрів. Шари атмосфери. Атмосфера Земля має шарувату будову, її умов, і умовно поділяють на п'ять основних шар, шарів, які поступово пере, переходять один в один. Нижній шар називається тропосфера до висоти вісім-вісімнадцять кілометрів. У зв'язку з плескатою формою нашої планети сила тяжіння неоднакова в, в різних широтах, тому верхня межа тропосфери біля екватора сягає вісімнадцять-двадцять кілометрів, у нашому широтах десять кілометрів, полюси вісім-дев'ять кілометрів. У тропосфері зосереджено близько вісімдесят відсотків усього атмосферного повітря та майже вся атмосферна вода, з якої, з якої формуються хмари й випадають опади. Тобто погода загороджується саме в тропосфері. Вище від тропосфери знаходиться стратосфера, яка, яка досягає висоти п'ятдесят один кілометр п'ятдесят п'ять кілометрів і в якій містить понад дев'ятнадцять відсотків повітря атмосфери. Там повітря холодне і сухе, лише інколи в стратосфері виникають переламові Перламутрові хмари – тонкі прозорі утворення з кришталів льоду. Ці хмари ледь помітні після заходу та та перед сходом сонця. Над стратосферою лежать ще три верхні шари атмосфери. На них разом припадає ніж один відсоток атмосферного повітря, яке тут дуже розріджене і легко пропускає заряджені частинки з космосу. Ці частинки притягуються до полюсів Землі, тому саме за полярним колом спостерігається яскраве полярне сяйво. У верхніх шарах атмосфери також поширюються радіохвилі, а в періоди підвищеної сонячної активності зароджуються магнітні бурі. Озоновий шар. Улітку після сильної зливи з грози з грозою в повітрі можна відчувати небувалу свіжість. Так пахне газ озон. Він давньо, від давньогрецького пахну. Він утворюється зі звичайного кисню під дією електричних розрядів. Під час, під час грози, малюнок сто п'ятдесят два, але біля, але біля земної поверхні озон зберігається недовго, в атмосфері він зосереджується на висоті від десяти до шістдесяти кілометрів, найбільша його концентрація на висоті двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Саме озоновий шар захищає живі організми нашої планети від згубного впливу невидимого оком ультрафіолетового проміння сонця. Малі дози ультрафіолетового мають позитивне значення для всього живого, а великі призводять до загибелі живих клітин. Тому без озонового захисту ми не прожили б ніяко, без, без ніякої кількості секунд. Газовий склад повітря. Вам відомо, що підтримується дихання газ кисень. Проте атмосфера повітря – це не лише кисень за складом, воно є сумішю близько двадцяти основних газів, сімдесят вісім відсотків. Об'єм об'єм повітря становить азот майже двадцять один двадцять один відсоток, відсоток кисень один відсоток об'єму повітря становить азот майже, а інші гази мають один відсоток. У тому числі й вуглекислий газ нуль цілих три сотих нуль кома нуль нуль три. Крім того, у повітрі є багато домішок: водяна пара, пил, сажа, дим, озон, пилок рослин та інші. Повітря – природна суміш двадцять основних газів: Ен два, Ен Ен, азот сімдесят вісім відсотків, О два, О О, кисень двадцять один відсоток, С О два, О С О, інші гази один відсоток, У Т Ч, вуглекислий газ нуль кома нуль три, нуль нуль три. Домішки: H два О, H, S, O, N. Водяна пара С, С, пил, сажа, дим. О, О три, О О О, озон, кристалики льоду, льоду, морська солі. Кожен з газів повітря має своє значення. Азот відіграє велику роль у життєвому організму, він входить до складу білків, з яких складається тіло живих істот. Але з повітря його можуть засвоювати лише деякі бактерії. У процесі дихання цей газ участі не бере більшість живих істот, його одержує з їжею. Завдяки кисню підтримується дихання всіх живих істот нашої планети. Без кисню тварини і людина не можуть прожити більше трьох, чотирьох, чотирьох, п'яти хвилин. Лише ніж мікроорганізми живуть у ґрунті, на морському дні, усередині інших істот можуть обходити без цього газу. Вуглекислий газ необхідний більшості рослин для утворення органічних речовин у процесі фотосинтезу. Первинна атмосфера Землі, яку творили вулканічні гази, була багата на вуглекислий, на вуглекислий газ і майже не мала кисню. Сучасний склад повітря утворюється внаслідок життєвої діяльності рослин і залишається незмінним протягом кількох сотень мільйонів років. Вірно, не віримо, ми перевіряємо інформацію. Атмосфера становить лише одну мільйонну частину маси нашої планети, проте повітря дуже багато і воно лише на перший вигляд невагоме. Загальна маса атмосфери вражає, вона дорівнює вазі мідної кулі діаметром десять кілометрів.
Середня щільність атмосфери Землі використовується в якості однієї з одиниць вимірювання атмосферного тиску і так і називається одна атмосфера. Нею використовують для порівняння щільності повітря на інших небесних тілах, а, а також тиску під водою та в надрах Землі. Наприклад, на Венері атмосферний тиск в десять разів вищий, ніж Землі. На, на плато Устюрт у Казахстані є стара криниця, яка, як можуть жителі, місцеві жителі, може передбачити погоду перед початком дощу, снігу, а, а то й туману. Криниця втягує в себе повітря. Якщо ж погода буде суха і сонячна, повітря виштовхує. У цьому легко, легко переконатися, якщо кинений у криницю легкий предмет летить на надто на, назад, буде сухо. Напад вниз очікується опадів. Криницю вважають природним феноменом. А місцеві жителі заявляють, що криниця ще ні разу не помилилася у своїх прогнозах.